Вітаю, друзі, я з України. Сьогодні в нас дванадцяте січня двадцять третього року. Вийшла трошечки прогулятись, познімати, вже давно нічого не знімала, тому що, ну, хто знає мою ситуацію, готуюсь, готуюсь до операції, вже телефонувала, нібито мене записали на кінець січня, але ще треба, ще треба буде уточнювати, тому що ситуація і, ну, це залежить і від ситуації в країні, і від мого самопочуття. А поки, поки, поки займалась там обстеженнями, ну і, знаєте, не завжди хотілося, іноді навіть і не виходила в сад, просто, просто <laughs> була вдома. От. А це зараз вийшла, хочу <laughs> вибачити, що я не привітала з святами вас, друзі. Не було можливості такої. Я вітаю кожного, кожного українця, всіх, окрім, окрім ви знаєте кого. Я вітаю з Різдвом Христовим, з Новим роком. Я знаю і вірю, що цей рік, двадцять, дві тисячі двадцять третій рік, буде переможним. Україна переможе. Я вітаю всім нам е, найшвидшої перемоги, е, перемоги над ворогом, обов'язково над усіма ворогами і над усіма хворобами. Будемо здорові, будемо жити в вільній, цілісній е, Україні. Я вас вітаю щиро від усього серця. Тримаємося, друзі, віримо, чекаємо перемогу разом. От. Ну і так трошечки я з вами все ж пройдусь. Сад постійно, постійно, він так дійсно міняється. Ну, навіть просто якось так дощ піде чи сніг пройде, і вже вигляд інший. От зараз і я сама дивлюсь, багато там і попересаджували восени, змінився вигляд. І так вже хочеться, вже хочеться тепла, друзі, щоб побачити, як воно от вже буде. Тому що, знаєте, пересаджувала восени <clears throat> вже коли там і листя поопадало, ну, зрозуміло, то саме вигляд, от як воно <laughs> має бути, то я ще не бачила. <laughs> Хочеться, я так люблю ці пересадки саме через те, що а, потім все прокидається, все на різних місцях, і це виглядає а, геть по-іншому. Ну, але ж я, я себе знаю. <laughs> Я себе знаю, я знову таки знайду собі дещо пересадити, дещо мене буде не влаштовувати, ну, але е, Це я не одна така, я точно знаю. Поки не зробимо, не пересадимо так, як нам хочеться, то не заспокоїмося. Ось цю клумбу, ну прям, прям повністю ми пересаджували. Дуже-дуже багато всього тут змінилось. І хочеться, хочеться вже це побачити. Вільних місць багато тут тепер, так от здається, так? Але тут ростуть ехінацеї і... Ну, я ще тут подивлюсь, якщо тут е, мені щось не сподобається, якщо будуть прям зовсім голі місця, то е, багаторічники, трави низькорослі можна тут посадити, щось, щось можна буде придумати. Е, це бузок Мейера Пабілін на штамбі. Бачите, рослини навіть без листя дуже цікаво, гарно виглядають. Ходила, била лунки, тому що аератор, ну, в водоймах аератори хоч і стоять, але чомусь, ну, треба слідкувати, якщо великі морози і у вас водойми з малопотужними аераторами, там, так як в мене, зараз підійду, покажу, то треба слідкувати. Луночки іноді все одно трошечки затягуються, ну це, це не важко пробити, тому єдине, що холодно, <laughs> руки, руки замерзли. Страшенно просто. Такий садочок. Садочок біля хати. Я колись знімала там відео, показувала. Ось, бачите, той <laughs> балкончик. Це я з цього місця знімала. Також о, хочеться мені і там двері пофарбувати, і сам оцей балкончик пофарбувати. Не знаю ще в який колір, не визначилась. Або білий, або коричневий. <laughs> Ще не придумала. Але вигляд мені дуже подобається звідти. Вигляд на сад виглядає, звісно, дуже цікаво. От, і зараз підійду до водойми. <coughs> Покажу вам. Ось, подивіться. Бачите, оце от біле, біла така пляма, це якраз від там під водою, виходить, аератор працює, а зверху трошечки затягнуло. Не знаю, чому так, можливо, його треба підняти вище. Ну, подивлюсь, сьогодні будемо заливати там, от, де саме аератор стоїть. Хочу залити гарячою водою і спробувати підняти його вище. Ось це я трошечки продовбала луночку. Ну, так виглядає водойма. Одна і та, що менше, там так само.
Ой, підійду з другої сторони, покажу. Там видно малечу. <laughs> Вони такі прикольні. Сидять собі дорослі, от опускаються на дно, а ці ні. І от і в минулому році я дивилася, оці маленькі, дрібненькі зовсім, то вони тут близенько, бачите, от їх видно. Ну, звісно, там крига, не так то і мутне таке зображення, але все одно, ну, ви бачите, я думаю, видно їх. Чомусь вони не опускаються. О, білик прийшов мій. Золотко моє. Отак, друзі. Трошечки пройшлась, йду до хати, тому що ноги замерзли дуже. Дуже-дуже. Там сьогодні... Ой, сьогодні дрова привезли нам. Нарешті, бо замерзала. Отак, друзі. Все, друзі, разом до перемоги. Все буде Україна. Пока-пока.